Тетяна Мирявчик – мати хлопця з інвалідністю. Жінка каже, вже читала разом із сином казки легкою мовою.
Навіть по школі, якщо ви бачите, діти, які навчаються в перших класах, у них, у них дуже швидко програма, і вони дуже важко засвоюються. Ці книжки, навпаки, вони легко, вони легкі слова. Ми навіть коли наші молоді люди на, вивчали ці книжки, читали ці книжки, якщо вони якесь слово не розуміли, то ми розбирали це слово і вже виправляли ці слова, щоб зрозуміло і доступно було молодим людям.
Ілюстрації до книжок створила Олександра Гаркуша. Каже, спочатку її попросили зробити по десять ілюстрацій до кожної книжки.
Але їх вийшло набагато більше, тому що всі казки різні, є такі казки, які були перенасичені сюжетом, було багато дійових осіб, що також заважало сприйняттю. Були такі казки, сюжет, який розтягувався в, по книзі, тобто був один діалог і треба було домислювати художнику, ну, тобто в даному випадку мені треба було домислювати ситуацію, композицію.
Олександра Гаркуша розповідає, малюнки не нагромаджувала деталями.
Сюжет має бути дуже ясний, не перенасичений, пере, загромаджений різними деталями, кольором. Воно має бути яскраве, воно має бути цікаве, воно має відповідати часу, сюжету, персонажі мають бути по всій книзі одинакові.
Адаптував тексти для книжок Олександр Гаврош. Відбувалося це в декілька етапів.
Ну, спочатку я зробив варіант, а потім цей варіант читався, значить, цими волонтерами, читався і в групі, читалося індивідуально, тобто хтось міг сам прочитати, виділяли ті місця, які їм були складні. Тобто весь час йшла мета, наскільки розуміння відбувається тексту, наскільки вони можуть його осягнути, переказати, зрозуміти, в чому суть цього тексту. І це була досить тривала робота, яка тривала фізично більше місяця.
За словами письменника, із понад тисячі закарпатських казок відібрали п'ять.
Старалися взяти тексти, які є маловідомі. Тобто я хотів ще, оскільки розумів, що це для загальноукраїнського читача, щоб ці тексти були відкриттям для читача, щоб вони не казали, а я це вже десь читав, я вже таке чув. Тому старався такі тексти відібрати. Це казки не для наймолодших діток, там, умовно кажучи, зайчики, білочки. Це соціальні, можна сказати, історії про одруження, про гроші, про стосунки між людьми, між рідними.
Проєкт профінансував Український культурний фонд. Працювала над книжками команда з шести людей, каже керівниця проєкту Лариса Шувалова. Залучали до створення і людей з інвалідністю.
Метою нашого проєкту було Залучення до читання, до створення книжок людей, які мають інтелектуальне порушення, через от таку спільну роботу по створенню таких книжок в форматі легкого читання. Кожна книжка п'ятсот примірників. Ми поширюємо з-поміж закладів освіти, інклюзивні ресурсні центри, бібліотеки, сім'ї, які потребують таких книжок.
За словами Лариси Шувалової, на створення книжок та їхніх електронних версій отримали від Українського культурного фонду півмільйона гривень. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.